Працівники Д С Н С сьогодні випробовували мобільну станцію очищення води на березі річки Стир у Луцьку. Про це Суспільному розповів начальник групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту Богдан Кравчук. З його слів, дві такі станції для перетворення води річкової на питну Волинському управлінню Д С Н С передали торік восени. Зараз її випробовують у польових умовах та навчають працівників.
Це прийшла міжнародна гуманітарна допомога для всієї України. Вона була розподілені по всіх областях України в різній кількості, залежно від потреб, які, ну, які потребує дана область, де вона буде використовуватися більше.
Це вперше нас з нами проводиться таке навчання, особисто з нашою групою рятувальників, щоб ми могли в подальшому виконувати завдання за призначенням у зв'язку з такою ситуацією, яка склалася в державі.
Вода з річки Стир до системи очищення подається за допомогою помпи. Перед тим, як розпочати процес, воду зачерпують відром. Щоб визначити, чи може вона бути після очистки придатною для пиття.
У нас показала каламутність чотири-п'ять, це саме мінімум. Сміливо можемо пробувати робити.
Перед тим, як потрапити до основних фільтрів – вугільного та піщаного, річкова вода проходить механічну очистку, фільтрацію розчином сульфату алюмінію та хлорування, розповідає Богдан Кравчук.
Звідси розчин сульфату алюмінію втягувати під вакуумом і подавати вже далі на очистку. В годину вона нам дає п'ять метрів кубічних, тобто п'ять тонн питної води вже чистої.
Це вже чиста вода очищена після двох фільтрів. Це вже питєва вода. На запах геть як наша домашня.
За процесом очистки стежить житель села Рованці Євген Близнюк. Чоловік каже, що сорок років випасає корів біля річки Стир.
В молодості, як був молодий, то е, з річки воду пили, і вона була чиста. А зараз ота хімія, оце все.
Після очистки воду перевіряють на кислотність та вміст хлору, каже Богдан Кравчук.
Просто концентрацію хлорки зменшити і все. А на pH в неї допустимий рівень.
Зразки очищеної води на санітарно-хімічні та мікробіологічні показники також відібрали фахівці Центру контролю та профілактики хвороб, розповіла завідувачка Луцького відділу установи Марія Білоножко. Результати обіцяє надати за три дні. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.